Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Сьогодні буде трішечки про відлучення поросят. Мене про... попросили більш детальніше про цю тему поговорити. Отже, відлучення поросят. Даним поросятам тридцять три дні. Третій день триває їхнє відлучення. Але у нас тут було і відлучення, і об'єднання різних груп. Одновікові, але різні групи. І, звичайно, це у нас призвело до конфлікту між ними. Побризгали, бачите, ми їх всіх тут чимось спреєм, бо вони так добряче себе подряпали. Але, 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 е, бачу, що вже приходив ночі сюди, бачу, сплять вони в одному місці. Нема такого у них, е, такого там аж дуже надзвичайного конфлікту, бо прийшлось би їх тоді роз'єднувати. То про відлучення. Ем, коли їх відлучати потрібно і як я на це дивлюся, тобто які для мене є основні принципи, чому і коли я їх відлучаю. Ну, взагалі відлучення я роблю у місячному віці. Можу їх трішечки притримати, якщо вони десь погано були у рості, але ну, це не, не так впливає на відлучення, наприклад, як вага свиноматки. Ось, наприклад, ага, ну там зараз прибирають. Ось в мене є тут одна свинка велика біла, вона ще недостатньо підхудала. Ну, зараз я її спробую вам е, показати, цю свинку. Вона підходила до опоросу з вагою майже чотириста кілограмів, і це було, ну, надзвичайно для неї забагато. О, дивіться. Ну, ту, і цим поросятам теж тридцять три дні. Але в неї вага, ну, ще трошки є надлишковою. При старт вони їдять дуже гарно. І поросята, в принципі, по своїй вазі, по, по динаміці того, як вони їдять е, твердий корм, вони вже готові до відлучення, але мені потрібно, щоб вони ще трошки е, висосали мамку, щоб вона була трохи худішою. Медикаменти, які я даю е, малим поросятам. По народженні я їм скушую ікла, даю їм дозу Байкокс. На третю добу я їм ставлю чисте залізо та вітамінчики Катозал. На десяту добу також залізо, вітамінчики Катозал. На п'ятнадцяту добу їхнього життя я ставлю їм на три дня вітаміни і по закінченню вітамінів роблю їм вакцину Сердосан. При потребі, якщо я бачу, що вони ковзають на попі і я бачу, що в них є глисти, то я їх глистую альбендазол гелем, тільки цією, тільки цією річчю, тільки цим препаратом. Ці поросята не глистовані, глистувати ми їх будемо, я думаю, що за днів п'ять-шість.
Ось зараз нехай вони звикають до харчування без молока матері. Ось, ну далі, в місячному віці <clears throat> я роблю їм відлучення. Відлучення я роблю, ставлю залізо, броваферан, чисте залізо, і ставлю їм вітаміни, також катозал. На п'ятий день по відлученні я ставлю їм оліговіт два, по два мілілітра кожному, і через п'ять днів повторюю цей оліговіт. Їдять вони зараз у мене чисто предстарт. На шосту добу один бункер ми загружаємо стартом, але додаємо не повний е, процент, що там написано, а даємо п'ять відсотків або одну третю. В нашому випадку п'ятнадцять відсотків старт, а ми даємо п'ять відсотків старту, тобто одну третю. І потім поступово ми будемо збільшувати, якщо вони будуть залишати в нас. Ці поросята в основному у нас залишаються на відгодівлю. Ці поросята не в продажу. Хоча там декілька ми продамо на плем'я свиноматок, дівчаток деяких віддамо, у них дуже хороша динаміка і росту, і кількість сосків. Ось люди захотіли мати мамку від великої білої плюс петрен. Так, що ще потрібно сказати? Ну, звичайно, у нас тут е, була на другу добу підозра на пронос. Зараз ми бачимо кал хороший. А була підозра на пронос, запроносили два поросятка, і ми накрили все стадо енрофлокветом нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Е, що ще я роблю перед відлученням? Перед відлученням десь за, ну, скажімо, з двадцятого дня годування ми прибираємо лактуючий корм з раціону свиноматок і зменшуємо їхнє харчування до трьох кілограмів. Ну, незалежності, якщо вони їли вісім, наприклад, ця, що я вам тільки що показував, свиноматка, вона спокійно їла вісім кілограмів, інші свиноматки їли шість, шість з половиною. Зменшили, зменшили ми раціон до трьох кілограмів і прибрали лактуюче харчування. Продовжуємо давати люцерку, сиворотку. І, і в принципі, до, до тридцятого дня поросята вже починають активно їсти предстарт, бо їм не вистачає їжі. Свиноматка всю їжу з корита з'їдає. І вони їдять, ну, досить активно їдять предстарт. Що, що нам дає що? Їхні шлуночки, вони вже, в принципі, більш-менш готові до твердої їжі, от як зараз. І тоді у вас не буде проносу по відлученні. Є люди, які тримають два місяці поросят, є люди, що тримають півтора місяці поросят. В принципі, як практика показала, різниці на виходу, на, на вихід вже продажної ваги особливо великої немає. Наприклад, якщо б я їх на відлученні тут тримав, ну я тримаю два тижні на відлученні і вже тоді їх перевожу на старт.
Ну, щоб там якась велика різниця у вазі була, то немає. Ну, кому зручніше тримати. Якщо поросята двохмісячно тримаються біля свиноматки до двох місяців, то відлучення там взагалі геть просте. Ну, але це все час. І, в принципі, якщо ти все робиш правильно відлучення і немає проносу, то, то ти виграєш яких-то два-три тижні, ну, що досить-досить непогано, як на мій погляд. Поросяткам не можна цим маленьким давати, не можна давати люцерну, не можна давати кисломолочні якісь продукти, тільки предстарт. І коли ми вже даємо старт, ми вже додаємо в той старт і сорбанту додаємо, і підкислювача додаємо, додаємо аскорбінку і додаємо бактерію. Бактерія називається міото. Її використовують для, для того, щоб робити бринзу чи сир. Ми додаємо один пакетик на, зараз я вам скажу точніше, десь на тридцять п'ять кілограм. Або можна додати пробіотики. Ну, хто хоче, додає, хто хоче, не, не додає, воно так. Це тільки для підтримки того, щоб розвивалася мікрофлора в шлунках. Ну, а так по відлученню більше які нюанси, друзі? Бути уважним, <clears throat> перевіряти хоча б три-п'ять разів на добу, перевіряти їхній кал, дивитися на їхню поведінку, бути біля них і спостерігати за ними, як вони себе поводять. Це дуже важливо. А в принципі, більше ніяких таких якихось страшних таких секретів немає. Що ми зробимо, коли ми віддамо тих поросят, які в нас вже замовили звідси, з цього стада, коли ми їх віддамо, ми їх ще раз буде по кінцю відлучення контрольне зважування. Середня вага наших цих поросят, які пішли у відлучення, дев'ять кілограмів. Є трошки більше, майже дванадцять кілограмів, і є сім, по-моєму, сім з чимось кілограм, саме малесеньке. От він, по-моєму, наш самий малесенький малиш. Ось. Що ми робимо? Коли вже у нас закінчується відлучення? Ми вибираємо більшу групу і меншу групу. Ми створюємо дві групи. Меншеньких ми об'єднуємо і кладемо їх в один відділ, більшеньких в другий відділ. Ну чого ви? І все, щоб вони були окремо в нас. І, і, вже, і вже буде відгодівля. Відгодівлю на сої ми починаємо з тридцяти кілограмів. До тридцяти кілограмів ми їх тримаємо на старті. Тоді в такому випадку ми минуємо всякі хвороби, всякі проблеми, зв'язані з білковими переїданнями чи з білковим отруєнням.
І хоча в нас є тут стоїть вакцина Сердосан, ну все рівно це е, зайвий раз зважати на білкову небезпеку не буде лишнім. Ну, а так, в принципі, все. Якісь ще будуть у вас питання, то питайтеся. А, питаються, навіщо ми їх е, кліпсуємо всіх, навіщо ми ставимо бірки. По-перше, щоб відслідковувати привіс ваги і оприділяти, які поросята мають більшу динаміку, які мають меншу динаміку. І це нам що дає? Нам або ми в продаж пускаємо тих, в яких динаміка хороша, а вибраковку лишаємо. Або, наприклад, якщо ми залишаємо їх в себе на дорощування, ми просто розділяємо цих поросят. Хоча можна і візуально оприділити, яке більше, яке менше. Далі, це нам допомагає робити медицину. Якщо ми бачимо, що якесь поросятко, ну, якісь в нього проблеми, ми відмічаємо номер і записуємо в медичну карту кожного поросятка. І, ну, в даному випадку у нас загальна медична картка на цю групу. Ну, а коли вже свинки, наприклад, от як от зараз ремонтні, то в неї є своя медична карта, і ми її ведемо і записуємо все, щоб нам, ну, відслідковувати. І коли в нас стаються якісь, не дай Боже, медичні захворювання, то нам легше буде співпрацювати із ветеринаром. Ми йому показуємо карту, що і як ми годуємо, що ми даємо, які випадки є в цього поросятка. Ну і легше самим і краще самим спостерігати за свинками. Рекомендую кожному, хто займається свинками, заводити медичну карту. Чи це записи в зошиті, там, в журналі, чи це, як в мене в електронному записі, в мене на кожну заведена картка. І я записую навіть якісь, що в них, наприклад, сьогодні вони не жваві, погано їдять. Наприклад, записую, якщо вони не з'їли весь корм, коли почалося. І мені це дає змогу робити аналіз, розумієте? Ага, поросятка почали погано їсти, почали вони їсти погано там тринадцятого числа, до п'ятнадцятого числа я слідкую і починаю вже тоді робити якісь дії, я вже дивлюся на них. Ну, розумієте? Мені легше з ними тоді вправлятися. На цьому все, друзі. Бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам, вдалих відлучень, щоб відлучення у вас проходили без всяких там патологій і проблем. І бажаю перемоги нашій країні Україні. Вподобання, підписка, коментар. Ну, ви все самі знаєте. З Богом. До побачення.